Доброго ранку, дітки! Сьогодні в нас з вами заняття з грамоти. Рано вранці сонце встало, Україну привітало, побажало їй добра аж до самого Дніпра. Дітки, сьогодні до нас у гості завітав зайчик, звуть його Степашка.
Він хоче піти вчитися до лісової школи та навчитися гарно говорити, але постійно помиляється. Тому зайчик просить, щоб ми допомогли йому впоратися з усіма завданнями. Тільки тоді його візьмуть до школи. Допоможемо йому. Малята, навчимо нашого Степашку розмовляти. Ми з вами вже протягом року добре працювали, вчилися правильно вимовляти звуки, красиво будувати речення, складати цікаві розповіді. Тож покажімо зайчику, як це робити. Перше завдання називається «Підбери слово», для якого я вам буду показувати картинки, а вам потрібно їх назвати одним словом. Ось, наприклад, кішка, собака, корова, ведмідь, лисиця, вовк. Одним словом, це тварини. А дерева, квіти, кущі – це рослини. Далі, малята, спробуйте самостійно. Для наступного завдання я буду називати слово, а вам потрібно підібрати до нього слово протилежного значення. Наприклад, великий, маленький, м'який, твердий, спека, жара, важкий, легкий, світлий, темний. Лягати, вставати. Брудний, чистий. Говорити, мовчати. Добро, зло. Хворий, здоровий. Хоробрий, лякливий. Товстий, тонкий. Багатий, бідний. Сильний, слабкий. А тепер я буду називати слово, а ви повинні назвати його у множині. Наприклад, стілець один, а багато стільців. Будинок один, а багато будинків. Мураха одна, а багато мурах. Машина одна, а багато машин. Далі спробуйте самостійно. Ще одне завдання «Правда чи ні?», для якого я буду зачитувати речення, і якщо воно правдиве, ви покажете лайк, а якщо хибне – дизлайк. Будьте уважні. Взимку кури відлітають у теплі краї.
Подорожник – це корисна лікарська рослина. На яблуні виросло багато смачних шишок. Сова вдень спить, а вночі шукає собі поживу. Квіти стоять на вазі. У лісі ростуть дерева. На чорному небі блищать зорі. А зараз, малята, пригадайте, які слова ви скажете, якщо прийдете у гості чи зустрінете свого друга. Вам надали допомогу або якусь послугу. Ви випадково когось образили. І на завершення пропоную вам вивчити скоромовку про зайчика. Повторюйте за мною. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку. А тепер швидше. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку.
Малята, я дуже вдячний вам за допомогу. Тепер мене візьмуть до школи. До побачення!